OSINT, або відкрита джерельна розвідка, це не шпигунство, а мистецтво працювати з тим, що й так доступне. У цьому відео штучний інтелект пояснить, як знайти інформацію в інтернеті краще за детектива. Ви на каналі Bogdanovych AI. Поїхали! Почнемо з простого. OSINT – це збір і аналіз даних з відкритих джерел. Газети, сайти, соцмережі, публічні бази – усе, що не захищене паролем або шифруванням, може стати частиною розвідки. І так, усе це законно. Принаймні, поки ви не переходите межу. Цей інструмент застосовують у кібербезпеці, щоб знайти потенційні вразливості до того, як це зроблять хакери. У національній безпеці для моніторингу загроз, у бізнесі для аналізу ринку і конкурентів, у журналістиці для фактчекінгу і розслідувань. Історично OSINT почали використовувати ще під час Другої світової, коли аналітики шукали підказки навіть у цінах на апельсини. Сьогодні це мільярдний ринок із десятками інструментів. Існує багато інструментів для OSINT, які поділяються на кілька категорій: для виявлення зв'язків між людьми, компаніями чи доменами, для пошуку вразливостей в інтернет-інфраструктурі, наприклад, відкриті порти чи незахищені пристрої, для збору інформації з відкритих джерел, електронних адрес, метаданих, публічних документів, для аналізу темного вебу, соціальних мереж, пошуку в репозиторіях вихідного коду тощо. Ці інструменти можуть бути як окремими програмами, так і браузерними розширеннями або веб-сервісами. Але будьте обережні, OSINT має сірі зони. Наприклад, купівля викрадених даних – це вже кримінал. Так само, як і видавати себе за поліцейського. Завжди перевіряйте джерела, дотримуйтеся етики і законів. OSINT – це не магія, а інструмент. І той, хто вміє ним користуватися, має величезну перевагу. Тож, якщо хочеш навчитися шукати як профі, став вподобайку та підписуйся на канал. Далі буде ще цікавіше.